Дітки, добрий день! Сьогодні у нас з вами заняття з художньої літератури, і слухати ми сьогодні будемо народну казку «Лисичка та глечик». Але для початку пропоную вам відгадати загадки, тож будьте уважні. Я пихчу, крихчу, крохочу, більше грітись не хочу. Кришка голосно дзвеніла, пийте чай, вода скипіла. Що це може бути? Правильно, чайник. І в їдальні, і на кухні, у ресторані, і скрізь. Якщо варять, то в кастрюлі, смажать на сковороді. Правильно. Серед ложок я полковник. І звуть мене, правильно, половник. Як ви усі здогадалися, усі загадки стосувалися предметів посуду. Тож і зараз я хочу вам розповісти про предмет посуду, що здавна виготовляв із глини гончар на гончарному крузі. Зараз ми з вами роздивимось слайд і побачимо, як виглядав гончар і як виглядає гончарний круг.
Так виглядає гончарний круг. На ньому гончар створює свою роботу. Ось такі вироби із глини.
Ну а зараз, дітки, слухайте мене уважно. Розповім вам українську народну казку «Лисичка і глечик». Жили собі дід та баба. Пішли вони у поле жито жати. На полудень взяли собі глечик молока. Прийшли вони на поле, баба й каже дідові: де б оце глечик з молоком поставити? Постав, стара, молоко у кущик. Баба послухала діда і поставила молоко в кущик. От пішли вони жати. Жнуть та й жнуть. А лисичка прибігла та й випила молоко, але голови з глечика вийняти не змогла. Ходить лисичка, головою крутить та й каже: ну, глечичу, пожартував та й буде уже, випусти мою головоньку, будеш тобі, голубчику, буде. Не отстає глечик, хоч ти що хоч роби. Підожди ж, проклятий глечик, не отстанеш, так я тебе втоплю. Прибігла лисичка до річечки, глечика топить. Вбігла вона в річку, сунула голову у воду і набрався повний глечик води.
Так глечик з собою в воду і лисицю потягнув. Дітки, давайте ми з вами обговоримо. Хто прийшов у поле? Так, баба з дідом. Що, крім серпа, вони з собою узяли? Глечик. Чим був наповнений глечик? Правильно, молоком. Хто знайшов глечик? Лисичка знайшла глечик. Як лисиця дістала молоко з глечика? Так, вона засунула усю голову у глечик. Правильно, яким тоном лисиця казала глечику? Пожартував та й годі. Правильно, лисиця дуже розсердилась. Ну а хто ж винен у тому, що у лисиці застрягла голова? Тільки вона сама. Скажіть, а що б трапилось, якщо б лисиця трошки подумала? Якби лисиця не сердилась, а замість цього подумала, що їй робити, то могла б що звільнитися з глечика, і все б так страшно трагічно для лисички не закінчилося. Скажіть мені, будь ласка, ця казка народна. Чому вона має таку назву? Народна вона називається так тому, що колись дуже давно її склав народ. Автора у цієї казки немає. Хтось дуже давно придумав цю казку, і люди переказували її одне одному. І так казочка дійшла до наших днів. Тож, дітки, я сподіваюся, що ця казка мала для вас повчальний характер, бо якщо б лисичка так не поводилась, вона б що залишилася жива-здорова. Тож, дітки, зараз я вам бажаю гарного дня, буду чекати вас на наступних заняттях, тож на все добре, до побачення!
Не можна бути такими хитрими і жадібними, як ця лисичка.